Знижки в АТБ, які будуть діяти до 3 грудня включно. Знижка на пельмені «Три ведмеді». Цього тижня знижки на абсолютно усі пельмені, особливо від Мішутки. Склад там непоганий, тому можна давати навіть діткам, і ще вони дуже-дуже смачні і з гарною начинкою. Це взагалі-то мої улюблені. Легка страва по-українськи 44,56. Не можу сказати, що мені вони подобаються, і не можу сказати, що не подобаються. День у день 74 гривні, якщо чесно, не пробувала, не ризикувала іще. Ласунка з оцтом і перцем. Дуже цікаво, що це за начинка така, дійсно було б цікаво спробувати. Левада Вернигора 68 гривень. Виглядає досить непогано, такі крупненькі. Цього тижня знижка на ескалопа, він 233 гривні. Селянське масло 69 гривень, а Мілкін 85 гривень. І це ще й 82%, дуже гарне. Ну, 63% це об'єктивно не масло, а от селянське за 91 гривню потішило. Діліться в коментарях, яку жирність ви обираєте в магазинах. Канів зараз 94 гривні, а делюкс взагалі 117. Ну, зате воно смачне і якість непогана. Але цього тижня вигідніше канів брати. Підгузки трусики усього за 218 гривень, це дуже крута знижка. І 300 гривень більша пачка. Підгузки Хагіс 258 гривень, непогана ціна. Також знижки на молочку. Того тижня була на корогу, цього тижня на чіа. Кисломолочний сир 68 гривень, ще ось такий зернистий сир з вершками і сир кисломолочний від «Своя лінія». Це мої улюблені батончики 51 гривня, склад ну майже ідеальний і мала дуже любить. Такі глазуровані сирочки з начинкою зараз по 10 гривень, і начинки тут є різні, вони усі по акції 10,40, тому можна обирати будь-який. Злагода з полуницею 12 гривень, гарна знижка, а цей з манго 13 гривень на любителя. І ще по знижці тірамісу шматочок 54 гривні, а червоний аксамит 84, а цілий 190, ну вигідніше вже цілий взяти. З тебе лайк і підписка, чекаю в своєму інстаграмі. Найвигідніші знижки в АТБ до 3 грудня включно. Цього тижня багато знижок на йогурти, данони усі по 10,93. Я собі набрала повний холодильник. Галичина 13 гривень, ну щось не заходять мені ці йогурти, не знаю чому. Питні від Злагоди 17 гривень, досить непогані, такі кефірчики 24. І ще гарна знижка на усі сирочки від Яготинського, вони зараз по 16 гривень. Усі десерти від Чудо по 24 і уся Активія по 28. Цукерки ромашки зараз усього 15 гривень з карткою АТБ. Соняшниковий 15, АВК 28 гривень. Ще є такі вафельні за 17 гривень, тут знижка невелика. Дуже багато знижок на печиво, на арахіс драже. І навіть на корисні смаколики, не забули і про них, вони зараз 16 гривень по знижці. Набір шоколадних цукерок від Millennium 195 гривень, це спеціальна дитяча серія. 126 гривень ціла коробка таких цукерок з горішками і праліне. Я обожнюю такі їсти, якщо чесно. А ще тішить Любімов, вони зараз по 92 гривні, це класика. А такі взагалі 150 гривень. І трюфелі по 103 гривні з карткою АТБ. Мигдаль в шоколаді взагалі 68 гривень.
Знижки на шоколадки від Millennium, хоча все одно дорого 82. Добре, що ось ця 60 гривень. І ще є темна шоколадка із горішками також 60 гривень. Крекери 34 гривні з карткою АТБ, дуже гарний склад. Це печиво сумнівної якості, але знижка 3 гривні на нього. Печиво Буратіно 50 гривень ціла пачка. Цього тижня знижка уже на іншу начинку Multi-Cake 32 гривні, якраз можна всі спробувати. І Ловіта теж по акції. Ось ці біскоті з кокосом дуже рекомендую. Ще гарна, класна знижка на Орео, усього 29,90. Ловіта за 80 гривень, хоча чоловік каже, вона хімозна, а Мілка 84 з такою самою начинкою. Знижка на абсолютно усі вафлі від Артек. І медведик Барні 15 гривень маленький, 77 велика пачка. А ще цього тижня дуже класні знижки на усі макарони від своєї лінії. Чесно, вони зробили новий дизайн своїх упаковок, ну тепер вони виглядають прям люксово. Дійсно, якісь люкс макарони, люксова паста. І ціни просто смішні. Спробую їх ще зварити, щоб потім вам розповісти. І ще ля паста по акції 31 гривня. З тебе лайк і підписка, чекаю. Знижки в АТБ, які діють до 3 грудня включно. Класнючі знижки на макарошки Ріва 34 гривні, маленька пачка 22. Також багато знижок на крупи, особливо від Атуаль. І вівсяні пластівці. Вони зараз усі по акції, усі, що є в наявності. Тому, якщо любите вівсянку, то зберігайте ось ці, вони супер ніжні. Також цього тижня знижки на усі продукти торгівельної марки Оліс. У них і майонез по акції, і соуси, і навіть кетчуп. Соуси Чумак також всі по акції 22 гривні з карткою АТБ. Знижка на кукурудзу своєї лінії. Хто пробував, пишіть в коментарях. А ще горошок якраз до Нового року достоїть 37,90. Є і пару знижок на снеки, такий арахіс зі своєї лінії з будь-яким смаком по акції, а також Біг Боб, але тільки гострий. Не пробувала свою лінію, якщо чесно, але має бути норм. 9 гривень маленькі чіпси. Пишіть в коментарях, як вони на смак, їсти можна. Лейс 43 гривні, до речі, велика пачка. А 29 середня. Ну ось нарешті нормальні ціни на чіпси, а то я вже чесно навіть не знала, як їх купувати за 100 гривень. Ігристе 170 гривень. Ну оці знижки дуже вчасно. І набір для коктейлів 400. Кава Якобс 187 гривень, знижка і на маленьку, і на лавацу, і навіть на капсулки. Кава зі Львова знижка 8 гривень. А на Якобс Еспресо знижка 100 гривень і ще Мінелі класна кава 207 гривень цілий набір. Чорна карта по акції і увесь чай Ловаре. Це, мабуть, після виходу Холостяка таку знижку зробили. Сметанка 38 гривень від Президент. Щоденний збір 25, ось така манюнічка, 20%. Сметана просто наша 52 гривні, це моя улюблена, постійно її купуємо. І молокія непогана, і ще й дешевша. Молоко 40 гривень, дівчата! Усе я накупила молока цього тижня, чесно вам скажу. Знижки на усю безлактозну продукцію, хоча я вже починаю щось підозрювати, тому що знижки на неї кожного тижня. Кефір Ферма 48 гривень, 1%. Ще знижка на крем-сир від Ферми. І вершковий сир, не знаю чесно, чим вони відрізняються, але склад непоганий і там, і там.
Ще класна ціна на плавлений сир від Президент 53 гривні з карткою АТБ. І такий крем-сир від Делюкс усього 52 гривні. Беріть, це дуже вигідна ціна. Сирні слайси від Сертоп і Лактіми також зараз по класним знижкам. А ще плавлений сир від Кому 15 гривень, це дуже класна ціна. Також знижки на бринзу і фету, з літа їх не бачила. Лікарська ковбаска по акції від своєї лінії, вона зараз 115 гривень. І ще ось такі ковбаски для грилю 69. Сосиски до макарошків, непоганий склад 58 гривень. І ще знижки на ось такі нарізочки, на сервелат і на салямі фінську вона 105 з карткою АТБ. З вас лайк і підписка, підпишіться в інстаграмі.